Ми вийшли погуляти з Барбосиком. Ну йди, біжи, Барбосик, йди вперед. Вперед. Сьогодні дуже гарна погода, морозець. Десь мінус 15. Вийшло сонечко. Сніжок блистить. Ми трохи відійшли від дому. Барбос, до мене! До мене! Іди сюди, малий. Іди, молодець. Молодець. Сидіти, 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 Барбосичок. Сидіти, Барбосичок, сидіти. Сидіти, сідай, сідай. Сідай, Барбосичок. Молодець, сідай. Ну, сидіти, давай, сідай. Молодець. А лежати? А лежати, Барбосичок вміє? Давай, лежати, лежати, Барбосичок, давай. Ну, не хочеш? А лапку дай мені. Дай мені лапочку, дай. Молодець, молодець. Добре, біжи, Барбосик. Барбосичок, до мене, до мене, до мене, до мене, скоренько до мене. До мене, до мене, сидіти, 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 іди сюди, іди сюди, машина їде, іди сюди, відійди, відійди. Відійди, все, сидіти, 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 все. Сидіти, машина. Хай собі їде. Добре. Ну, біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи. <laughs> А, який ти радий. Який ж ти радий. Іди до мене, іди до мене, Барбосичок. До мене, молодець. Молодець, який ти слухняний. Ну, давай вперед, будемо йти. Вперед. <clears throat> Так, йдемо гуляти. Тут собак не видно ніяких. Добре, Барбосичок. Молодець. Ну, біжи, біжи вперед, біжи, біжи. Краса. Краса така. Барбосик, стій, стій. Ходи до мене. Іди. Молодець. Молодець. Сидіти, Барбосичок. Сидіти. Сидіти, Барбосичок. Барбосичок, сидіти. Ну, сидіти, давай. Сідай, сідай, сідай. Сидіти, сидіти. Молодчинка. Сидіти. Будемо йти гуляти, так? І прощаємося з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Барбос, до мене! До мене! До мене, до мене, до мене. Та машина їде до мене швидко. Барбосик, до мене. До мене. Все. Всім пока.